День п'ятий. Дев'ятниця до Благовіщення Пречистої Діви Марії. Посланий був з неба Архангел Гавриїл благовістити Діві про зачаття. Коли він прибув до Назарету, міркував собі, подивляючи чудо, як же це народиться з Діви Бог неосяжний, той, хто має за престол небо і за підніжок землю. Як він міститься в лоні Діви, той, на кого шестикрилі і многоокі не можуть споглядати, на одне слово зволив прийняти з неї тіло, це справжній Бог Слово. Чому ж я стою і не кажу Діві: радуйся, благодатна, Господь з тобою, радуйся, чиста Діво, радуйся, дівиця непорочна, радуйся, мати життя, благословенний плід твого лона. Архангел Гавриїл посланий був від Бога з неба до чистої діви місто Галилейське Назарет, щоб благовістити їй незвичайний спосіб зачаття. Посланий був слуга безтілесний до духовного міста і в духовну браму, щоб сповістити прихід владики. Посланий був небесний воїн до духовної славної палати, щоб незаймане приміщення Творцеві приготувати, прийшовши, каже до неї: радуйся, вітре вогнений, славніший від отого чотириликого, радуйся, престола Царя Небесного, радуйся, гора, недоторкане, радуйся, захисте всечесний, тобі бо тілесно поселилася вся повнота Божества, благовоління споконвічного Отця та співдіяння Всесвятого Духа, радуйся, благодатна, Господь з тобою. Ангел Господній благовістив пречистій Діви Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ось я слугиня Господня, нехай станеться мені по слову Твоєму. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. І Слово сталося тілом і оселилося між нами. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Благодать Твою просимо Тебе, Господи, влий серця наші, що ми від ангела, пізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа нашого Ісуса Христа, Нехай буде на слава на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діва, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.